Друзі, мої вітання. Готовлю площу під посів чесничку. Люди вже повисівали, ну, чи повисаджували, я ще ні. Залишилось у мене тут зорати, ну, з метр, гадаю, більше орати я не буду. Оранка, ну, не то щоб жахлива, але так собі. Даже по-людськи не виходить поставити корпус, на один плюс, те, що структура ґрунту, як ви бачите, дрібно комковата, грудочки малесенькі. Так, поверх пройду фрезою, мусить все порівнятися. Їздить бороною не буду. Так, скільки я себе пам'ятаю, все люди говорять орать, не орать, фрезувати. Кожен свою точку зору підтримує. Ну, стосовно того, що можливо краще, так гадаю, ті повітряні мотоблоки дизельні, та й в принципі бензинові, які замість колес чіпляють фрези до них господарі. Ото тим би, гадаю, було б, мабуть, би краще, чим оце, що я зараз роблю, орю. Хоча оранка дає можливість набагато глибше зайти волозі. Ну тут знову ж таки, оте, що переорав я після бурячка, поле чисте, поле гарне, як ви бачите, але засохло. Отут дощик, ото он, бачите, то три капельки капнуло, пішло. І так воно без кінця і края, і як підсумок нічого не виходить. Тільки одна надія на те, що сезон холодний, вже його зимою і не назовеш. Ото хіба що там накопичиться вологи, ґрунт осяде, коріння культура пусте, ну як підсумок мусить дати якийсь врожай. А так на сьогоднішній день вологи геть немає. По нормальному, по-людськи, звичайно, треба було б так ото зорати, зразу його, ну, я тоді дав маху, зразу треба було його фрезою пройти, ґрунт би злігся і знизу потягнув би вологу, якщо вона там є. І зверху ці невеличкі хмаринки, які прилітають, вони б теж би дали б яку б не яку вологу. А так вийшло, що я ґрунт підсушив, ну тепер будемо вже щось думати. Значить, перша Дія — це те, що я зараз буду дороблювати. Так, тут я пройду раза 4, вам дещо покажу, та і все. Оранка вона в мене однакова, одне єдине, що ґрунти різні. Якщо, ну, тут ось була картопелька, тут ось був буряк. Там, де буряк, ґрунт збитий весь, відповідно, велика кількість грудок. Тут ні. Сьогодні орав іще, пробував, скажімо так, тому що треба якось вже думати, підготовити повністю всі участки до зими. Поїхав, спробував ячмінь. Там, ну, асфальт повний, хоча ж фрезеровано, а з-під низу плуг бере максимально вітер. А з-під низу ґрунт бере максимально, скільки це можна, відповідно, звідтіля видирає плити. Десь, мабуть, з півсотки я, можливо, і менше даже зорав, розвернувся та й приїхав, думаю. Ну, там проба пера була. Треба було попробувати, що воно вийде з цього. Так, мотоблок ось оцей, зараз я його завожу і вперед.
Це, власне кажучи, така оранка. Середина плуг залазить на той світ. Отут з краєчку десь ось оце вона. Метрів 6 нагору вискакує. І там в кінці, ну там в кінці логічно, що плуг догори піднімається. Картопельки, як ви бачите, оце тільки той дріб'язок, який був з самого початку, залишився. Оце він і є. А так картоплі нема. Це я зорав картопляне поле десь 2,5 метра завширшки. Картоплі тут нема. Тобто копачка вибрала повністю все. Вірніше, вона <laughs> підняла догори всю картоплю, ну а ми її визбирали.
Ось, мабуть, все ж таки складніше буде на сьогоднішній момент фрезування. Чому? Тому що ґрунт нерівний. Як воно буде, хто його зна, подивлюсь. Так що вам раджу дочекатися моменту, коли буде другий захід на дану плантацію. Хто не підписаний, підписуємося. Деякі роботи осінні польові будуть зроблені. Гадаю, вам буде цікаво переглянути. Ну, а мені буде приємно, якщо будуть лайки, якщо буде підписочка. Тож, до нових бачень.